Сам удома.
Гаррі в образі поліцейського нервується, бо його всі ігнорують. Тому він задає питання, чи є хтось з дорослих в домі. Але хто ж тоді тебе впустив у дім? Ти що, сам зайшов? А в цьому кадрі чітко видно, як проходить тітка Леслі, а поруч неї Бас, який явно не дитина, а досить дорослий та зрілий підліток. І ще один момент. Емблема на фуражці – це поліція Нью-Йорка. Нью-Йорка у передмісті Чикаго. Теоретично це може бути відрядження, але ж Гаррі – це фейк. Пізніше ми бачимо справжнього поліцейського з тією ж самою фуражкою. Тож, очевидно, реквізитору просто було байдуже.
Ти купила адаптер напруги? Як же я голитимусь у Франції?
Звичайним станком. В цьому кадрі червона сумка вже стоїть поруч з іншими. Хоча Джеф, брат Кевіна, тільки буде її пакувати пізніше. І окремий момент – зубна щітка в кишеню. Чому ніхто з сім'ї не пояснив, що щітка – це не якісь там ключі, а предмет гігієни, який зберігається у ванні. А якщо хтось її кудись бере, то в спеціальному чохлі. І фільм подає це як норму. Я розумію, можливо, це спосіб показати, що дивіться, в нас повний хаос в родині, хоча у вас виліт наступного дня, а не через годину. У тебе ще достатньо часу. Мабуть, це просто спосіб показати характер персонажа за одну секунду, без слів.
Я житиму сам.
Головний герой проговорює назву та головну ідею фільму на самому початку.
Хочу, щоб усі вони зникли.
Двічі. Сніг між кадрами помітно різний. Класична ознака перезйомок. Мабуть, трюк з машиною не вдався з першого дубля. Кевін біжить на кухню, бо привезли його улюблену сирну піцу. Але в наступному кадрі він уже заходить у кухню повільно і спокійно. Ніякого безшовного переходу. Таке враження, ніби він по дорозі ще кудись завернув. Баз в одному кадрі їсть піцу так, наче бачить її вперше в житті. А вже в наступному кадрі тримає піцу як нормальна людина. Ну, от чесно, то бляха тримає квитки і паспорти на кухні поруч з напоями, їжею та купою дітей. Будь-хто може це перекинути. Ну і звісно ж, саме квиток Кевіна випадково викидають. Не мамин, не татів. Хоча стоп, це ж паспорт? А ні. Все ж квиток. І батько ні разу не відчув, що викидає щось явно твердіше за серветки. Ну, окей, без цього фільму б не було. І якщо вже дивитися уважно, Кевін виглядає не просто зайвим, а відверто небажаним. На нього всі зляться, його ніхто не чує. І питання, чому фільм робить вигляд, що це нормально, і ще й просить нас співчувати? Бо це класичний сценарний прийом, штучне загострення конфлікту перед розв'язкою. Нас просто катають на емоційних гойдалках весь фільм.
Поглянь, старий Марлін.
Він фізично не міг його побачити з цієї відстані. По-перше, стіна, по-друге, штори, кут огляду нульовий. Далі Бас розповідає страшилку про сусіда-маньяка. І формально це брехня, але тут починається найцікавіше, бо режисери роблять те саме, тільки вже з глядачем. Сусіда знімають так, ніби Бас не вигадує, а розповідає реальні true crime історії. І актор, що зіграв сусіда Марлі, ще й так гарно підіграв. Це справжня маніпуляція сприйняттям. А ось цей кадр, от навіщо він так дивиться? Ну от щоб що? В одному кадрі футболка є, у наступному зникає.
Мабуть, ці сцени знімали не в одну знімальну зміну. На зуб нам акцентують не просто так, бо саме по ньому Кевін упізнає Гаррі, а у фіналі контрольний жарт з батьком. Клас! Зуб отримує повноцінну сюжетну функцію і має кілька секунд екранного часу.
Гаразд, ваш дім у надійних руках.
Класичне кліше, після якого відбувається рівно протилежне. У фільмах існує лише одна фаза місяця, інших чомусь не завезли. Ну а тут з іскрами вже трошки переборщили. Так, при обриві лінії електропередач іскри можливі, але не настільки. Ну це вже прям феєрверк. Отже, давайте по факту. В будинку п'ятнадцять людей. Усі лягають спати завчасно, бо бояться проспати виліт. І отут я не вірю, що за ніч ніхто не вставав в туалет, ніхто не пішов попити води, ніхто не помітив, що в домі немає світла. Всі дорослі, працюючі люди. Вони роками прокидаються на роботу в один і той самий час, навіть без будильника. І що, ця функція вимкнулась одночасно у всіх? І будильник, до речі, на батарейках, тому світло тут взагалі ні до чого. Далі ще цікавіше. Кевін спав в одній кімнаті з Фуллером. То що, Фуллера розбудили, а Кевіна ні? Ну, я ж кажу, його реально не люблять в цій сім'ї. І Кевін не почув шум п'ятнадцяти людей у домі, хоча пізніше у фільмі він спокійно чує розмову грабіжників крізь сон і ще й з увімкненим телевізором. Тато Кевіна не закрив двері, бо в руках немає ніяких ключів. Ну так, навіщо? В них же ж найбезпечніший район в Чикаго.
Одинадцятеро разом зі мною.
Хезер зовсім не вміє рахувати. Вона порахувала одинадцять дітей, включно із собою, хоча вона порахувала себе двічі. Як вони взагалі встигли в аеропорт, це загадка. У них залишається сорок п'ять хвилин. Беремо карту. За ідеальних умов до аеропорту двадцять шість хвилин машиною. Ідеальних. Але це свята, пробки. Тобто по таймінгу вони вже на межі. Навіть якщо вони якимось дивом доїхали, ще треба зайти в аеропорт. Ну, вибачте, це не в магазин зайти. Знайти правильний гейт, пройти контроль. А, стоп, їх же ж просто впустили без посадкових, без перевірки квитків, без паспортів. Ну тоді окей, так і дійсно можна встигнути. Ідемо далі. Рейс до Парижу міжнародний, але літаки американських авіаліній – це переважно внутрішні рейси США. Вони не розраховані на міжконтинентальні перельоти, тому що просто не мають відповідних паливних баків на дальні перельоти. Коли вони прилітають, в Америці на годиннику восьма вечора. Різниця із Францією сім годин, тобто в Парижі має бути третя ночі, а за фільмом виглядає так, ніби день тільки починається.
Машини на місці. Вони не поїхали в аеропорт.
А як п'ятнадцять людей помістяться в дві машини? Я думаю, вісім років це вже можна було б зрозуміти. Реквізитори чомусь не змогли поставити стіл в одному й тому ж самому місці, тому він переїжджає між локаціями від кадру до кадру. Клішований ящик справжнього тінейджера. А ще Бас одночасно фанат і баскетболу, і хокею, і бейсболу. Не вистачає тільки шахів.
Схоже, на знімальному майданчику ніхто не пояснив Кевіну, яким оком взагалі ціляться. Увімкнення ілюмінацій з різницею в кілька секунд не дає жодної практичної інформації для пограбування. Ну реально, це нічого не змінює. Не показує, чи є хтось вдома, не дає жодних можливостей. Єдина функція цієї сцени – це просто показати, що Гаррі уважний та розумний. Ніхто двері не відкриває, і поліція така «та пох!» І на цьому перевірку вирішують завершити. Ну а що, дуже зручно для сюжету. Жодного повторного візиту, наприклад, наступного дня, жодних опитаних сусідів, жодного патруля. Ну, бо інакше фільм закінчився б за п'ять хвилин. Кевін виходить на вулицю, нікого не бачить, а потім сусід раптово виникає поруч. Не тому, що він тихо підійшов, а тому, що камера вирішила показати його саме зараз. Тут між кадрами явно прибирали, бо попкорн просто зникає. Ну, або Кевін між дублями доїв його з підлоги і з дивану. Між кадрами донат у руці поліцейського стає горнятком. Так а від чого зламалися верхні полки? Він же ж туди не ставав. Ця сцена вже обговорена тисячу разів, і я ще раз це підтверджую. Ну не міг він так проїхатись. Перед ним стіна. Все, він мав просто в'є. Бачите, а тут видно, що двері весь час відкриваються самі по собі між кадрами. А тут взагалі немає ніяких сходів, а тепер вже є. Ну і не ризикнули з актором, попросили дублера.
Знову зробив те саме.
Затоплення будинку? Ні, це вже занадто. А грабувати? Ну так, тут питань нема. А тут фізика взагалі вийшла з чату, бо про тертя та сповільнення швидкості тканини на льоду ніхто не чув. Номери машини змінюються. Було сорок чотири шістдесят шість, стало сорок п'ять шістдесят п'ять. Теоретично, грабіжники справді можуть міняти номерні знаки, щоб маскуватися. Але в цьому випадку це виглядає малоймовірно. Марв і Гаррі – це не ті грабіжники, які діють обережно і продумано. Машина та сама, сцена практично безперервна, а інший номер з'являється без жодного пояснення. Вихлопні гази тут рухаються не назовні, а всередину. Явна ознака реверсної зйомки. Сталкінг рівня їдемо безпалівно за дитиною на машині, бо він і так чомусь іде по дорозі, а не по тротуару. Кевін створив цілу ілюмінацію. І невже грабіжники настільки тупі, що не помітили, як усі ці люди виконують одні й ті ж самі рухи? Більше того, один силует взагалі переміщається боком. І звідки Кевін взагалі знав таймінги? Коли вони приїдуть, коли поїдуть, в який саме момент треба підійти до вікна. Кевін реально обдарована дитина зі суперздібностями. Перша асоціація з Францією, звісно ж, Париж. Париж – Ейфелева вежа. Якщо герої будь-якого фільму в Парижі, то вид з вікна майже завжди на Ейфелеву вежу.
Я шукаю свого сина. Ви знаєте, де він?
Вдома, і ти це прекрасно знаєш. Тобто, всі наярюють додому до Кевіна, телефон не працює, але Кевін якимось дивним чином замовляє піцу. Правильно? По телевізору чи як? І за весь час фільму ми не бачимо жодного електрика. Ну, мабуть, щоб не заважати грабувати весь район. Кевіна обірвалися два пакети одночасно. Окей, в мене лише одне питання. А де дівся ось цей рідкий порошок? Тому що нам покажуть, що він все ж таки його використовував. Ялинка, яку Кевін зрізав на вулиці, не та сама, яку він потім наряджає вдома.
Класика жанру. Грабіжники волають про свої плани біля будинку, які хочуть пограбувати, щоб головний герой точно був в курсі, коли вони приїдуть. Ну бо а як же ж він тоді підготується? О, то він все ж таки може бути нормальним. Так коли вмикають ці гірлянди, я не розумію. Раніше нам показували, що вони вмикаються з сім п'ятдесят вісім, а зараз Кевін вертається по восьмій, і вони тільки вмикаються. І Кевін ще й встиг по дорозі переодягнути штани. Ну come on, а двері ж то відкриті? А то нічого, що той факт, що грабіжники в районі шастають, га? Цілий день він не пойми чим займається, а потім, коли залишається година, аж тоді ми починаємо готувати усі пастки. Я дуже сумніваюся, що він би це все встиг. А цей канат, дитина у вісім років, його б так точно туго не затягнула. Класичне різдвяне кліше – молоко і печиво для Санти. Без цього жоден американський різдвяно-сімейний фільм просто не вважається фільмом. Тарілка то пластикова, то сервізна. Ну от реально, ну невже такі деталі складно помітити? Так, на вулиці мороз, бо ми бачимо, що замерзла вода. А де пара з рота? Навіщо Макалістерам прохід для собак і котів, якщо вдома немає жодної тварини, окрім павука? Форма відбитка на обличчі не збігається з формою дна праски, яку нам показували раніше. Гаррі береться за клямку під кутом, але опік у формі літери М виглядає так, ніби він торкався її рівно всією долонею, тобто кут контакту не сходиться. Поясніть, для чого він далі продовжує лізти по смолі, якщо вже і так зрозуміло, що це ні до чого доброго не приведе. В цьому кадрі штори закриті, а в цьому вже відкриті. Ну ти вже став на цвях. Ну може вже варто подивитися під ноги? Чи життя тебе не вчить? А, ну та, все ж таки не вчить. Як вони не могли бачити іграшки, які лежали на підлозі прямо перед ними? Гаррі ще й на ноги Марва дивився, а отже точно мав побачити. А Марв десь за кадром помив ноги. Позаду Гаррі банка вже прилетіла, хоча в наступному кадрі Кевін тільки кидає її. Павук, звісно ж, іграшковий, з міркувань безпеки. Але чому муляж не могли зробити того ж кольору? Положення лампи також відрізняється. То вона низько, то вона високо, то вона знов низько. Від такої ваги двох дорослих чоловіків так канат висіти точно не буде. Вони мали просто впасти. От просто впасти вниз. Але відсилка на Тарзана прикольно. Кевін викликає поліцію, і тут нам вже чітко показують: телефон дійсно працює. А значить, вся його сім'я забила на нього болт і не дзвонила додому, щоб перевірити, чи взагалі він там живий, чи ні. Припустимо, Кевін не дзвонив одразу, бо все ж таки хотів познущатися з грабіжників. Ну, це ще можна прийняти. Але коли він все ж телефонує, то називає поліції номер сусіднього будинку, хоча насправді номер будинку
шістсот п'ятдесят шість.
шістсот шістдесят чотири.
Тобто мама не спала, переживала, продавала свої речі, летіла з пересадками, чекала Бог зна скільки, випрошувала місця. Їй якийсь тіп пхав в рот кларнет, а сім'я така спокійно прилетіла одночасно з нею, без жертв, без челенджів, без тяжкої дороги. То що, виходить, цей весь героїчний забіг був просто зайвим? Чи то так, щоб нас розчулило? Ну, мені було б обідно. А за Щедрик Леонтовича окремо лайк.